Всюди уламки скла та сліди крові. За секунди ця ошатна трикімнатна квартира по вулиці Соборності перетворилася на хаос після вибуху. Ударна хвиля прошила п'ятиповерхівку і завдала шкоди кожній оселі. Це наслідки атаки ворожих ударних безпілотників по Чернігову в ніч на третє червня. Господар цієї оселі Микола Смирнов в той час не спав.
Он мне позвонил, что ты слышала взрыв? Я говорю, слышала. Приди, я, говорит, поранен, говорит, хоть кровь, говорит, уберешь. Я пришла и обалдела. Тут вся квартира, вот видите, кругом кровь. Все у него, вся спина в мелких, руки, вот на голове тут, а ноги так вообще.
Попри множинні посічення, від госпіталізації відмовився. Натомість з самого ранку прибирає вибите скло у під'їзді.
Хорошо, что от окна ушел. Скоро помощь была. Ну, все у меня по голове, по спине пролетело. Мимо меня окно пролетело. А так бы убило. Живой. Ну, живой, сестричка, ну и хватит уже. Что, что ж ты сделаешь? Да не надо мне было, дураку, высовываться. Но мне же интересно, как он гудит и, и меняет направление. Вроде как видит, что я гляжу, и на меня.
Це був черговий терористичний акт Р Ф проти цивільного населення Чернігова. У результаті зафіксовано влучання та загоряння у двох районах міста – приватної житлової забудови та багатоквартирної. За даними М В А, постраждало п'ятеро людей. Два чоловіки з тяжкими травмами, жінка з травмами середньої тяжкості. Усі госпіталізовані. Знищено один приватний будинок. Зазнали пошкоджень ще сім приватних будинків, промислове підприємство. Щонайменше у двадцяти п'яти багатоповерхівках вибито близько двохсот вікон. З самого ранку постраждалі зібралися біля пункту незламності, аби подати заяву про пошкоджене майно. Пані Катерина каже, наче щось відчувала і залишилася ночувати на дачі, а зранку побачила, що ворог зробив з її оселею.
Окна сюди виходять, і кухню, і зал, і, і все на світі в стеклі. Ой, дівчатки, не, не доведи Господь. Кажу, дайте мені ракету, я направлю на Путіна гада, щоб його в клоччя рознесло так, як він оце нам робить.
І вчергове від ворожої збройної агресії страждають заклади освіти міста.
Буквально тиждень назад е, е, при обстрілах міста було пошкоджено ряд навчальних закладів, е, а це е, шість закладів освіти. І ось е, черговий ранок, де освітяни підводять підсумок, е, де е, пошкодження попередньо е, завдано Одному загальноосвітньому навчальному закладу, двом закладам дошкільної освіти. Попередньо видно, що це багато вікон, які нещодавно були відновлені, пошкоджено дах. Року не прослужив навчальному закладу, і ми згадуємо, як всі раділи, що нарешті не буде капати на голову, і в закладі можна буде спокійно працювати і продовжити потихеньку відновлення. На сьогодні весь колектив в закладі згуртований, в принципі, надається вся допомога, прибираються осколки, наводиться порядок, обраховуються масштаби руйнування. Зв'язуємося з партнерами щодо можливої допомоги в відновленні, адже маємо зробити все вчасно для підготовки до нового навчального року. На сьогодні пришкільний табір, той, який працював в закладі, переведено в сусідній навчальний заклад для того, щоб продовжити відповідно необхідну роботу з дітьми.
Через ліквідацію наслідків атаки тимчасово обмежений рух транспорту на ділянці, де зафіксовано падіння ворожого Б П Л А.